Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Богдан Машай. Далі будемо говорити про ситуацію на фронті, зокрема про ситуацію на Харківщині поблизу Куп'янська, оскільки напередодні ввечері з'явилися дані від аналітиків Deep State про те, що росіянам нібито вдалося увійти в місто. Проте в Генеральному штабі сьогодні цю інформацію спростували, дали більше деталей, кажуть, що росіяни дійсно намагалися увійти до Куп'янська, зокрема використовували для цього танки, бойові броньовані машини та установку розмінування УР-77. Проте українські захисники змогли їх відкинути. Також у Генштабі наголосили, що частина російських солдатів була переодягнена у форму зразка Збройних сил України, що порушує закони та правила ведення війни і є воєнним злочином. Збройні сили України також завдали удару по одному з об'єктів на території Російської Федерації. Складною, надзвичайно складною залишається ситуація довкола Курахового, ну і також перспективи російського наступу на півдні. Аналітики оцінюють по-різному, зокрема західні вказують на те, що росіяни можуть спробувати найближчим часом навіть штурмувати Запоріжжя. Втім, той же таки, до прикладу, Deep State спростовує цю інформацію, вказуючи, що сил, які накопичили росіяни на південному фронті, недостатньо для настільки амбітної операції, як спроба захопити таке велике місто, як Запоріжжя. До нашого ефіру долучається військовий експерт Олександр Мусієнко. Пане Мусієнко, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, стосовно ситуації на Куп'янщині, я вже описав ті дані, які ми маємо станом на сьогодні, з приводу подій, які там відбувалися напередодні. На вашу думку, про що свідчить той факт, що росіянам нехай і не вдало, але все ж таки вдалося здійснити спробу рейду до міста?
Тривають бойові дії там внаслідок того, що одна із бронемашин була перефарбована фактично під бронемашину Збройних сил України. Вдалося їм прорватися. Ця нещасна мотолига МТЛБ там прорвалася. А от невелика кількість російських військ, решта частина наступу була відбита. Тобто нічого катастрофічного абсолютно не відбулося. Що стосується загалом ситуації, ну відомо, що Росія веде півтора роки наступальні дії довкола Куп'янська. Внаслідок півторарічної наступальної кампанії вони дещо наблизилися. Раніше вони перебували поблизу Куп'янська, найближча точка це була Синьківка. Зараз це східний напрямок і південний. Намагаються брати в оточення фактично Куп'янськ, особливо підійти зараз з півдня, інтенсивно прориватися. Ну, а наші сили продовжують операцію по обороні міста. Ворог веде охоплюючу операцію, тобто охоплюючи наступальний удар. Мета цих наступальних дій, вона теж зрозуміла. Завжди Росія використовувала флангові атаки в моменти, коли їм треба було чогось досягти. В 23-му році це мета, яка ставилася, це відтягти наші сили запорізького напрямку, де тривали наступальні дії Збройних сил України, та Бахмутського напрямку. Ну а безпосередньо вже зараз мета, яка ставиться ворогом, це спробувати перемістити наші сили безпосередньо із Запорізького напрямку, Курської області і частково не дати переміщувати наші резерви на схід, на Покровський напрямок.
А на підставі яких фактів ви робите такий висновок, що саме це їх метою, коли ми говоримо про їх операцію поблизу Куп'янська?
З моїх даних і джерел, які мені відомо. Ну, якщо у когось іншого є інші міркування, він може ними поділитися.
Ні, я маю на увазі просто з яких параметрів. Там недостатньо сил або там якесь специфічне їх розташування, яке вказує на те, що вони саме таке мають на меті.
Дивіться, ніколи не може бути, що напрямків основних ударів може бути 10 або 15 чи 20 на фронті. Завжди є основний напрямок удару, де накопичуються сили, і характер свідчить, що ворог має намір діяти безпосередньо в напрямку якихось основних цілей. І є напрямки, де ворог прагне розтягнути нашу лінію оборони. Якби Куп'янськ був основним напрямком удару російських військ, то чому за півтора роки він досі не взятий?
Теж логічне запитання. Як ви оцінюєте перспективи розвитку ситуації, тобто в контексті, чи достатньо у Збройних сил України може бути ресурсів для того, аби і далі ефективно стримувати росіян під Куп'янськом на підставі тієї інформації, якою ви маєте?
Ну, я можу сказати, що там ситуація складна, звичайно, сил треба більше, нам треба вогнева підтримка, артилерійська. Зараз на цьому напрямку, зокрема, працює і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, і представники нашого командування для того, щоб спробувати оперативно вирішити і надати потреби, які є безпосередньо для наших сил оборони. Але завжди потрібно в ході таких бойових дій сприймати і розуміти, що можна готуватися безпосередньо і до того, що потрібно буде здійснювати відхід на певні позиції. Тобто все буде залежати від того, наскільки ворогові вдасться або не вдасться фактично реалізовувати далі охоплюючу операцію з удару. Якраз там прагнення їхні зрозумілі, вони хочуть вирівняти фронт повністю вздовж річки Оскол і будуть пробувати це робити. Для нас це, звичайно, може бути втрата болюча, ну, але не стратегічного масштабу, оскільки, в принципі, на сьогоднішній день утримання, скажімо так, позицій, які є на інших ділянках фронту, теж дуже важливі. І ми просто в ситуації, коли відверто треба говорити, що все однаково захистити і боронити нам складно. Тобто все рівно доводиться обирати певні напрямки і, відповідно, враховуючи це, передбачати відхід з тих чи інших напрямків.
Сьогодні також з'явилася інформація, що Збройні сили України завдали удар в Бєлгороді по військовому об'єкту, де росіяни зберігали техніку. Місцеві пабліки спочатку показали фото, а потім видалили так, як засвітили воєнну техніку поблизу. З тих фото, які є, не сказати, що цей удар прям зруйнував той об'єкт, куди прилетіло, але тим не менш по пробоїні на даху можна зробити висновок, що щось сюди дійсно прилетіло. Олександр, як ви оцінюєте значення подібних ударів, враховуючи, що хоча ні, от зараз більш уважно дивлюся на ті фотографії, які були опубліковані. По одному об'єкту прилетіло трошки, а по другому прилетіло прям конкретно, але стіни стоять, проте дах чорний. Як ви оцінюєте значення цих ударів, оскільки вони здаються такими ніби локальними і невеликими, але тим не менш, якщо Збройні сили України обирають саме ці цілі для ударів, очевидно, вони вбачають у цьому якусь абсолютно практичну корисну мету.
Безумовно, це дуже важливі удари, тому що тут треба розуміти, що якщо ми говоримо про сповільнення наступальних дій ворога із перспективою їх подальшої зупинки, то треба розуміти, що безпосередньо ворог використовує дуже багато об'єктів як на окупованій частині території України, так само вони використовують об'єкти на прикордонних регіонах: Білгородська область, Брянська область і Ростовська область, де зосереджені склади з боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами. Нещодавно Генштаб підтвердив удар і по складу з паливно-мастильними матеріалами якраз теж в Білгородській області. Тобто це удари по оперативних тилах ворога. Це дуже важливо насправді, так само як і удари по складах на окупованих територіях, центрах підготовки російських військових, їх місцях дислокації, а також по місцях дислокації їх техніки і озброєння, навіть тих самих же мотоциклів, баги і так далі, всього підручного, що ворог використовує для ведення наступальних дій. Якраз от коли ми говоримо в цьому контексті, то мета і полягає в тому, щоб зупиняти наступальні дії ворога, наприклад, на тому ж Куп'янському напрямку, загалом на Харківщині, коли ми говоримо про Білгородську область.
Повертаючись до ситуації на полі бою в Україні, найскладніше вона виглядає в районі Курахова, де росіяни наступають фактично з трьох сторін, і я вже бачу прогнози не надто оптимістичні про те, що Збройним силам України, ймовірно, доведеться відійти з цього району для збереження особового складу. Скажіть, будь ласка, Олександр, на вашу думку, чому Збройним силам України не вдається зупинити прорив росіян в цій агломерації, де знаходиться Курахове? Ну і які сценарії розвитку подій ви зараз бачите?
Ну, я бачу, що від самого початку це, скоріш за все, операція стримуючого характеру, яка передбачає три важливі складові. Перша складова – це Призупинити темп просування і активність ворога, не дати їм розвинути темп операції, при цьому завдаючи максимальні втрати і виграючи час для тих позицій і наших військових, які будуть оснащувати оборонні позиції в інших місцях. Відповідно, ця операція, вона, якщо вона носить характер стримуючої, вона і не передбачає від самого початку утримання позицій, ну, за будь-яку ціну там і взагалі утримання, скажімо так, не є мета кінцево втримати населений пункт. Чому? Не тому, що не хочуть, а тому, що, вочевидь, неспівставні сили наші і ворога, і плюс через те, що ворог має явно краще, ну, щонайменше тактичне положення зараз через своє просування безпосередньо до Курахового. Тому Курахове це зараз відіграє, ну, я думаю, що має дві важливі ролі. Перша роль – це, зрештою, зупинити і призвести до того, щоб просування ворога на сході було зупинено, через те, щоб не дати їм потім вийти на Покровськ з великими силами. Це перша ціль, яка ставиться. І ми бачимо, що вже, скажімо, якщо подивитися саме на напрямок Покровський, то, в принципі, під Покровськом, особливо на північному фланзі, дещо вдалося стабілізувати ситуацію. І навіть говорити вже так обережно про активну оборону, яка там зараз відбувається. Якщо бої за Курахове затягнуть російські війська, то навіть коли українським силам доведеться звідти відійти, здійснити відхід, це буде означати, що це може бути, ну, скажімо так, дуже серйозною підвалиною для подальшої зупинки російського наступу. В принципі, я можу вам привести аналогію з Селидовим. Справа в тому, що ворог, навіть зайшовши, захопивши фактично Селидове, ну, в принципі, він не зміг розвинути подальший темп операції саме на Покровський напрямок. Хоча росіяни, очевидно, дуже хотіли і зараз хочуть, звичайно, розвивати наступ на Покровський напрямок, але не вийшло, тому що вони загрузли на напрямку Курахівському. І тому ось, ну, скажімо так, в цьому контексті оборона Курахова має важливе значення, навіть якщо доведеться звідти відійти.
Ще один активний театр бойових дій у нас на Курщині, видання Forbes, конкретно аналітик Девід Акс пише про те, що росіяни вже тиждень ведуть свій контрнаступ, який спрямований на відновлення контролю над територіями у Курській області, і при цьому вони зазнають приголомшливих втрат, зокрема через неякісну розвідку і відсутність інформації про дислокацію Збройних сил України. Олександр, на вашу думку, чому Збройним силам України, попри великі ресурси, які вони накопичили на території Курської області, не вдається звідти вибити Сили оборони України?
Ну, тому що дуже добре обороняються українські підрозділи. Це по-перше. І, в принципі, задум, я так собі думаю, що задум операції Курської, він десь і мав містити пункти про те, що в якийсь момент росіяни почнуть лізти великими силами і доведеться їх стримувати. Тобто, вочевидь же ж, від початку це, мабуть, не задумувалося як такий собі рейд, коли наші війська зайшли, контролювали певну частину Курщини, а потім різко звідти вийшли. Це неможливо. І тому готувалися до подібного сценарію, тому паралельно із тим, щоб поки наступали і розширювали плацдарм, не поспішали і стабілізували фланги і забезпечували сильні логістичні лінії. Ось це важливо. І зараз, в принципі, ми бачимо, що попри те, що все ж таки ворог ціною великих втрат, але мав певні успіхи, починаючи від жовтня, росіяни повернули під контроль певні території на Курщині, і зменшилась та зона контролю, яку зараз контролюють наші Збройні сили. Але разом з тим, зараз зібраний цей ресурс ворогам не допомагає, навіть уже бійці, які перебувають там, вони дають інформацію про те, що прибувають додаткові сили російські десантники, які прибувають на заміну якраз от тих, кого вже знищено. Тобто вони вже починають підкріплювати власні втрати, що в принципі добре. Тобто операція ось ця, яка носить сковуючий характер для російських військ, вона наразі працює. Але тут теж не можна сказати, що десь якимось чином можна розслаблятися, перепрошую, тому що очевидно, що Росія буде пробувати нарощувати в подальшому темпи атак, і вони, в принципі, окреслили ці наміри, чітко їх продемонстрували і зараз ведуть відповідні дії. Тому тут, скажімо, ситуація постійно перебуває в динаміці, але наші сили доволі таки непогано дійсно тримаються.
Я нагадую, що коли Збройні сили України тільки зайшли на територію Курської області, ми стали свідками повторення тих помилок, які росіяни здійснювали, зокрема, на першому етапі повномасштабного вторгнення в Україну, коли вони рухалися колонами, по цим колонам прилітало, коли було багато розбитої техніки, коли було багато мертвих солдатів внаслідок цих помилок. І от нещодавно з'явилося відео підтвердження невдалого штурму, знову ж таки, у Курській області через погребки. Російські так звані воєнблогери розповіли, що ключовою помилкою було те, що росіяни поїхали на штурм по дорозі, яку не контролювали, на ній були українські міни. Стверджується, що це були сили 810-ї окремої механізованої бригади. Ніхто ці міни не знешкодив. У підсумку це призвело до знерухомлення великої кількості броні і, як наслідок, розстрілу цієї броні з всієї тієї зброї, яка була в ЗСУ, а зброї було достатньо, щоб розгромити цю спробу штурму. Олександр, на вашу думку, чому росіяни знову допускаються тих помилок, які були під час повномасштабного вторгнення? Адже повномасштабне вторгнення триває вже 3 роки і, здавалося, багато чого вони мали усвоїти.
Та нехай припускаються, в принципі.
Безумовно.
Нам то краще. От. Тут для нас це добре. Чим більше помилок ворог робить, тим краще. Я думаю, що зрештою тут треба розуміти, що насправді то, попри те, що що б не робили і які б, скажімо, способи не придумував ворог, все рівно ситуація завжди перебуває в динаміці. Я можу сказати, що десь ми намагаємося завжди бути попереду, їх перехитрити. Вони теж вчаться, роблять певні корективи. Тобто це процес динаміка, але можу сказати, що з того, що мені відомо, взагалі рівень Курської операції, я думаю, що в майбутньому він буде в відповідній спеціальній літературі описуватися, в підручниках. Тут питання в тому, що не стільки ворог робить помилки, скільки організовано нашим силам вдалося від початку спланувати цю операцію, її реалізувати і в подальшому от зараз виконувати. Попри те, що дуже важко насправді, попри те, що ворог застосовує значну кількість озброєння і не просто нашим бійцям, там тиск дуже потужний ворога, вони несуть втрати, але постійно тиснуть. Але все ж таки от ця організація від самого початку, яка продовжується станом на зараз, вона багато чого дала, зрештою, для того, щоб зараз мати ось ті наслідки, які є, і змушувати, зокрема, ворога помилятися.
Також звертає на себе увагу той факт, що росіяни вже 4 дні підряд втрачають понад 1600 людей за добу за даними українського генштабу. Я нагадаю, що це йдеться про тих бійців, які виведені з поля бою через смерть або поранення, але все одно це дуже-дуже високий показник втрат, особливо якщо ми аналізуємо весь період повномасштабного вторгнення. І ми говоримо про те, що обговорюється експертами можливість наступальної операції росіян у напрямку Запоріжжя. Олександр, на вашу думку, чи є сьогодні у Росії ресурс для того, аби проводити настільки амбітну, скажімо так, операцію, і оці колосальні втрати як впливають на потенціал російської армії, якщо ми говоримо, що одним із завдань української армії на даний момент є зниження загального потенціалу нашого ворога?
Дуже цікаве питання, тому що особливо друга частина, насправді, ми зараз будемо спостерігати, відповіді поки що в мене немає на те, скільки Росія готова платити втратами понад 40 тисяч на місяць. Тому що ця ситуація виникла вперше. І за жовтень там 42 тисячі, понад 42 тисячі втрат, згідно даними Генштабу. Це дійсно колосальна цифра. І інші показники до цього, там, які були, вони не дуже релевантні, тому що так, Росія несла втрати і продовжувала бойові дії, але раніше ці втрати були менше. І От зараз цікаво просто спостерігати, скільки вони ще готові, адже я поки що жодних інших даних, окрім того, що Росія може мобілізувати на місяць, 30, максимум 35 тисяч, їх не знаходив. Ну, за виключенням окремих російських джерел, які стверджують, що може бути навіть 40 тисяч на місяць, але не більше. І, відповідно, тут цікавий момент, наскільки їх вистачить. Я не думаю, що їх вистачить на роки з такою інтенсивністю війни. Просто вони зараз намагаються пришвидшитися і, вочевидь, поспішають. Можливо, вони вважають, що пришвидшиться якийсь трек перемовин і замороження війни по лінії фронту, можливо, ще якісь причини, і вони намагаються якомога більше захопити території. Але, власне кажучи, ось треба буде спостерігати, наскільки ж їх вистачить по 42-43 тисячі. Що стосується Запоріжжя, я можу вам сказати, що бойові дії там активізувалися десь уже протягом тижня. Інтенсивність боїв значніша. Характеризується зараз цей напрямок тим, що якщо на відміну від того, що є зараз раніше ворог все ж таки концентрувався в основному на двох ділянках наступу, це Оріхівський напрямок і це напрямок Времівський, Велика Новосілка на стику між Донецькою та Запорізькою областями. Зараз додається напрямок Гуляйполя. Зараз вони активізувались там в районі Василівки і окупанти звинувачували, що Україна нібито готується там дамбу підривати і так далі. Активізація є. І бойові дії стали інтенсивніше, ворог застосовує свої групи піхотні, намагається знайти слабкі місця і шпарини в нашій лінії оборони. І це, в принципі, відбувається.
Олександр, вибачте, що перериваю вас у такій манері, але, на жаль, наш ефірний час вичерпався. Дуже дякую за вашу аналітику. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був на зв'язку з НВ. Спеціальний ефір триває. Мене звати Богдан Машай. До зустрічі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.